Вітаю, друзі! Для вас шокуюча правда, яку багато хто поки що не хоче визнавати. Україна може опинитися в небезпеці незалежно від того, хто стане наступним президентом США. Понад сто високопоставлених колишніх і чинних політиків країн Заходу відкрито звернулися до європейських лідерів із закликом підготуватися до будь-яких сценаріїв у США. І причина очевидна, як адміністрація Трампа, так і адміністрація Гарріс можуть зробити кроки, які не відповідатимуть нашим національним інтересам. На думку підписантів листа, Трамп може спробувати нав'язати мирну угоду з Росією, що обмежить можливості України для захисту. В свою чергу Гарріс може продовжувати політику червоних ліній та обмежень, яка не дозволить Україні ефективно протистояти агресії. Уявіть, жоден із можливих переможців майбутніх виборів у США не принесе Україні тієї допомоги, яка їй справді потрібна. Це не просто прогнози, а тривожне попередження від понад ста західних лідерів, які закликали Європу бути готовою до найгіршого сценарію. Автори листа бачать два основні сценарії, і обидва можуть зашкодити Україні. Але вони також пишуть і про вихід для України, про нього в кінці поговоримо. Отже, незалежно від виборів в США існують наступні ризики. Перший – це мир з Трампом. Якщо Трамп повернеться до Білого дому, є реальний ризик, що він шукатиме компромісу з Росією, який обмежить підтримку України і залишить її інтереси під загрозою. Трамп, який неодноразово говорив про необхідність врегулювання конфлікту, може фактично схилити Україну до поступок перед Кремлем. І це нагадує політику умиротворення, яку Захід вже бачив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з Мюнхенською угодою для Чехословаччини. Ризик номер два. Політика червоних ліній в разі перемоги Камали Гарріс, а саме адміністрація Гарріс швидше за все продовжить політику, яка тримала Київ на короткому поводку з обмеженням на використання потужної зброї та необхідних для наступу ресурсів. І це означає, що Україна отримуватиме лише мінімальну підтримку, яка дасть змогу вижити, але не виграти. Але існує і третій курс, і це реальна підтримка для перемоги України. Підписанти листа закликають європейські країни до створення так званої коаліції охочих, яка готова взяти на себе зобов'язання щодо посилення підтримки України. Вони вважають, що саме Європа має вступити гарантом підтримки, не спираючись на політичні зміни в США. Основний акцент робиться на необхідності побудови чіткої стратегії для перемоги України. Ідея полягає в створенні потужної об'єднаної коаліції, яка не лише забезпечить довгострокову військову і фінансову допомогу, але й віддано працюватиме над тим, щоб Україна залишилася суверенною у міжнародно визнаних кордонах. На мій погляд, якщо Європа хоче миру і стабільності, то час взяти ініціативу в свої руки. І замість очікування від Америки, Європа має об'єднатися заради своєї ж власної безпеки та суверенної і незалежної України, яка не стане жертвою нової Мюнхенської угоди. А далі давайте поговоримо про шокуючу заяву Польщі, нібито Зеленський хоче втягнути її у війну. Віце-прем'єр Польщі висловився досить жорстко. Він вважає, що президент України намагається затягнути Польщу у війну з Росією. Його слова були прямими і різкими. Мовляв, Зеленський хоче, щоб Польща збивала російські ракети, тим самим втягуючи країну у бойові дії. Моя особиста думка – це радше питання солідарності в часи, коли кожна додаткова ракета може врятувати життя наших громадян. Також Польща обурена тому, що не була включена в коло союзників, які отримали секретну інформацію щодо українського плану перемоги. Ну, напевно, тому що секретний план перемоги містить прохання зброї, якої в Польщі немає. Тому деталі плану отримала лише Німеччина, Франція, Італія та Велика Британія. Та США відповідно, а Польща залишилася осторонь. В додаток до цього очільник польського ем зе ес Радослав Сікорський висловив своє розчарування через відсутність прогресу у питанні ексгумінації жертв Волинської трагедії. Україна обіцяла прогрес до листопада, але термін минув, а дій так і ніяких і не було. Це питання не просто історична рана для обох народів, а й виклик довіри між Україною та Польщею. І треба підтримувати дружні стосунки з нашими сусідами, які з перших днів війни нам допомагають. Навіть наразі в Польщі йде підготовка військового українського легіону. п'ятсот добровольців із тридцяти країн, переважно українці, готові вступити до українського легіону, щоб допомагати у боротьбі з агресором. До кінця року планується підписання перших контрактів із Збройними силами України, а навчання проходитимуть під керівництвом інструкторів НАТО. Тим часом на фронті ми вже маємо справу з Північною Кореєю на нашій землі. Міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив, що українські військові вперше вступили у бій із північнокорейськими військовими. За словами Умерова, Умєрова, бої поки що маломасштабні, а кількість ворожих солдатів точно невідома, оскільки вони маскуються під бурятів і зміщ-, змішуються з росіянами. На мою думку, така участь Північної Кореї навіть у невеликому масштабі демонструє глобальний характер конфлікту. І, як зауважив Умєров, ми маємо бути готові до збільшення таких зіткнень у найближчі тижні. Також в Генштабі повідомили, що під час роботи Пе Пе О в Україні застосовуються засоби радіоелектронної боротьби, зокрема засоби підміни координат супутникової навігації джі пі ес. Через це можуть виникати порушення в системи точного часу, яку використовують мобільні телефони в режимі автоматичного уточнення часу. В Генштабі радять відключити режим автоматичного уточнення часу в телефоні та враховувати, що під час оголошення повітряних тривог точність роботи систем супутникової навігації може порушуватись. Не менш важливою є заява від країни групи семи та трьох їхніх союзників. У своїй спільній заяві міністри закордонних справ цих країн рішуче закликали Північну Корею просто негайно припинити підтримку Росії у її агресивних діях проти України. Країни семи підтверджують свою непохитну підтримку України, яка бореться за свою свободу, суверенітет та територіальну цілісність. І це важливий сигнал, адже участь ка ен де ер додає ще один виклик до вже складного геополітичного конфлікту. Але питання в іншому, чи послухає ка ен де ер якісь заяви якоїсь великої сімки. Ще одна ключова подія – це візит, візит Патріка Тернера, нового очільника представництва НАТО в Україні. Це його перший офіційний візит на цій посаді, і він одразу ж зустрівся з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Обговорили виконання домовленостей, досягнутих на саміті НАТО у Вашингтоні, зокрема питання щодо постачання систем протиповітряної оборони. Дуже важливо, що Умєров запропонував провести наступне засідання Ради України НАТО на рівні міністрів оборони саме в Києві. І це може стати знаковою подією, яка ще більше підкреслить підтримку НАТО і нашу співпрацю. Також сьогодні до України завітав міністр оборони Швеції. Його візит є черговим підтвердженням підтримки нашої країни з боку західних союзників. Він оголосив про надання пакету цивільної допомоги на суму дев'ять і три мільйони доларів. Україна не залишається самотньою в своїй боротьбі. Кожен з цих візитів, кожна заява світових лідерів свідчить про те, що підтримка нашої країни не зменшується, а участь у війні додаткових держав, таких як от ка ен де ер, може навпаки об'єднати західні країни у відповідь на таку агресію. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково натисни лайк, підпишись на канал. До зустрічі в наступних відео.